Розповідав про програму, яка в нас є «Здорова людина, щаслива сім'я, квітуча країна». Ми вже підібрали учасників цієї програми <clears throat> та провели з ними консультацію, надали їм продукцію, надали креми в зависимості від тієї проблеми, що їх турбує. І вже пішов обратний зв'язок. Дівчинка, яка працює на заправній станції, їй відправляю цей крем Еластик, який знімає втому ніг, стабілізує кровообіг, запобігає появі варикозу. От. Він безпечний цілком. І вже на третій день у неї перестали боліти ноги.
Але в мене є і основна робота, на якої я сутки стою на ногах. Я працюю на заправці, і в мене почали боліти ножки, але мені порекомендували крем повністю на натуральній основі, який мені зараз надали безкоштовно для тестування. Вже мазала ножички. Я же не дочекаюсь результату. Не можу вже. Скоро мені на роботу, я помажу, полікую свої ножки, потім надам чесний відгук.
Закликаю вас, звертайтесь до нас. Ми проконсультуємо вам, ми допоможемо.